Доброго дня, шановні користувачі мережі інтернет. Хотів би до вас звернутися. Моє прізвище Бородавка Анатолій Іванович, я начальник Богодухівського районного управління юстиції. Тема мого звернення на сьогоднішній день дуже актуальна. Все розпочалося з ініціативи Міністерства юстиції України щодо оптимізації органів виконавчої влади. І цю процедуру Міністерство юстиції вирішило розпочати саме з себе. Ця ідея виникла не випадково. На протязі майже року фахівці Міністерства юстиції з залученням іноземних фахівців, з залученням іноземних компаній проводили активну роботу з розроблення методики реформування. І результатом цієї роботи стала постанова Кабінету міністрів України, яка була прийнята 21 січня 2015 року, номер 17, згідно якої було проведено ліквідацію, було вирішено провести ліквідацію Державної виконавчої служби України та Державної реєстраційної служби. Але не потрібно лякатися, ті функції, які здійснювали ці дві служби, вони залишаються. І на сьогоднішній день до повної ліквідації вищезазначених структур будуть виконуватися функції, а після їх ліквідації ці функції перейдуть до структурних підрозділів Міністерства юстиції України. Необхідно розуміти, що на той момент раніше були дві окремих структури, можна сказати, які здійснювали свою діяльність або їхня діяльність координувалася через Міністерство юстиції України. Це була Державна реєстраційна служба України, Державна виконавча служба України. Після прийняття цього рішення ці окремі служби війдуть до складу Міністерства юстиції України. І вони так само будуть здійснювати свої функції, направлені на державну реєстрацію прав і на виконання судових та інших рішень, які підлягають виконанню. На рівні області це також відбудеться. До складу головних територіальних управлінь юстиції будуть включені структурні підрозділи. У начальників головних територіальних управлінь юстиції будуть заступники, які будуть курувати саме питання державної реєстрації і питання Державної виконавчої служби.
Якщо сказати точніше, вже на сьогоднішній день, 30 січня 2015 року, Міністерством юстиції України було прийнято наказ номер 115/5, яким розпочато процедуру реорганізації, а саме було перейменовано головні управління юстиції в областях в головні територіальні. Що це дає? Відповідно до цього наказу були затверджені нові положення про головні територіальні управління юстиції, в яких передбачено виконання тих функцій, які виконувала Державна реєстраційна служба та Державна виконавча служба на місцях. Виконання цих функцій саме головними територіальними управліннями юстиції. Після цього буде у начальника головного територіального управління юстиції заступники з відповідних напрямків роботи. Ця реформа також буде застосована і до найнижчої складової системи, це до районних управлінь юстиції. Вище зазначеним наказом також затверджено нове положення або зміни до положення про районні, міськрайонні управління юстиції, де передбачено, що районні управління юстиції будуть виконувати функції з державної реєстрації, функції з державної виконавчої служби, і у начальника районного управління юстиції з'явиться два заступника по відповідних напрямкам. Що ще хотілося б сказати, що ця оптимізація структури органів юстиції дозволить зекономити значну кількість фінансових ресурсів, які будуть направлені на збільшення заробітних плат працюючим працівникам. Але це тільки частина реформи. Міністерство юстиції започаткувало безпрецедентну, можна сказати, акцію, оскільки уже керівники головних територіальних управлінь юстиції пройшли добровільне анонімне тестування, яке проводилося спільно з аудиторською компанією Ernst & Young. І за результатами цього тестування в керівному складі головних управлінь юстиції відкрилися вакансії по всій Україні. Кількість цих вакансій становить 46. Це ніколи за всю історію органів юстиції такого не було. І головне, що значно спрощена процедура або вимоги до кандидатів, які хочуть працювати на цих посадах. Так, зокрема, я хотів би зазначити, що 16 лютого 2015 року оголошено конкурс на заміщення вакантних посад, в якому 11 посад начальників головних територіальних управлінь юстиції по Україні, 4 вакансії перших заступників начальників головних територіальних управлінь юстиції і 31 посада заступників начальників головних територіальних управлінь юстиції. Будь-який громадянин України, який має стаж роботи 5 років за фахом або на державній службі, має вищу юридичну освіту, має право подати документи і прийняти участь у відборі. Цей відбір буде проводитися конкурсною комісією, яка створена при Міністерстві юстиції України, до участі в яку залучені і провідні грузинські експерти, про яких досить багато ви чули з засобів масової інформації, які зараз працюють в Міністерстві юстиції над провадженням реформи. А також буде залучена компанія, про яку я говорив, Ernst Young, яка проводить тестування. І це тестування є незалежним, і навіть працівники Міністерства юстиції не знають ні питань, які будуть туди включені, а результати вони отримують лише в електронному виді. Необхідно відмітити, що керівництво Головного територіального управління юстиції в Харківській області вже пройшло цю процедуру і успішно її пройшло, і продовжує працювати на своїх посадах. В свою чергу, Головним територіальним управлінням юстиції дана процедура проводиться по відношенню до керівників районних управлінь юстиції області. І, зокрема, 16 і 17 лютого проводиться цей конкурс, про результати якого буде оголошено пізніше. Тобто, можливо, що ще будуть відкриті вакансії і на керівників найнижчої ланки територіальних управлінь юстиції. Що хотілося би сказати ще? Що реформування не зводиться лише до зміни структури та скорочення чисельності працюючих. Міністерство юстиції наполегливо працює в напрямку зміни діючого законодавства України. Зокрема, був прийнятий закон, який вносить зміни з питань дерегуляції підприємницької діяльності. Він передбачає, хочу відмітити, що на сьогоднішній день він ще не набув чинності, але він передбачає багато нововведень, які, я думаю, підуть на користь суб'єктам підприємницької діяльності. Зокрема, він передбачає зменшення кількості видів, які підлягають ліцензуванню. В Міністерстві економіки говорять, що зменшення відбудеться десь приблизно на 117 видів ліцензій. Крім того, пропонується спростити процедуру надання адміністративних послуг. Це ті послуги, з якими кожен з вас стикається кожен день. Це і отримання паспорту, і реєстрація прав на нерухоме майно. Зокрема, хотів би на цьому зупинитися. Пропонується В першу чергу це ліквідацію дозвільних центрів або дозвільних офісів, який на сьогоднішній день працює при нашій районній державній адміністрації, і передачі цих функцій центрам надання адміністративних послуг. Крім того, пропонується надати певні повноваження органам місцевого самоврядування щодо прийому та видачі документів, пов'язаних з реєстрацією прав на нерухоме майно. Тобто, як це буде відбуватися? Сьогодні, я думаю, ви всі знаєте, що для того, щоб зареєструвати своє право, необхідно звертатися або до реєстраційної служби Богодухівського районного управління юстиції, або безпосередньо до нотаріуса, який проводить реєстрацію тієї чи іншої дії. Ну, якщо це договір купівлі-продажу, то це одразу відбувається, ця дія проводиться одразу нотаріусом. Або звертатися до нас в реєстраційну службу, де спеціалісти проводять прийом документів, проводять реєстраційну дію і видачу. Цим проектом передбачається, зокрема, що прийом документів може буде здійснюватись на місцях, а саме посадовими особами, органами місцевого самоврядування. Після чого ці документи будуть передаватися до реєстраційної служби. Реєстраційна служба буде проводити реєстраційні дії і повертати одразу назад. З якою метою це зроблено? Міністерство юстиції проводить ці реформи з метою усунення ризиків вчинення корупційних проявів, а саме з метою усунення особистого контакту отримувачів послуг з тими, хто їх надає. Тому, я думаю, на цьому Міністерство юстиції не зупиняється, продовжує активну роботу. Крім того, у вищезазначеному нормативно-правовому акті, що я хотів зазначити, ще є цікавого, те, що скорочується термін проведення реєстраційних дій, передбачених законом України про державну реєстрацію фізичних осіб, юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, він скорочується до 2 днів. Також передбачаються цим законом гарантії і можливість отримувати більшу заробітну плату працівникам Державної виконавчої служби, працівникам Державної реєстраційної служби. Тобто Міністерство юстиції робить все, щоб ввести заходи, які будуть заохочувати працівників чесно і сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Ну, на цьому в мене все. Якщо у когось будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до районного управління юстиції. Я думаю, або звертайтесь до редакції районної газети «Маяк», якщо будуть питання, які потребують висвітлення на сторінках цієї газети. Ми плідно з нею співпрацюємо вже досить довгий період часу. І я з задоволенням надам роз'яснення з тих питань, які будуть мені поставлені. І я думаю, в подальшому, враховуючи рекомендації, вимоги Міністерства юстиції України, Ми спробуємо зробити ці виступи систематичними, щоб ви були в курсі тих подій, які відбуваються в нашій державі і в центрі яких на сьогоднішній день знаходиться Міністерство юстиції України. Дякую за увагу. До побачення.